Добрий день, малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Дітки, погляньте у віконечко, чи світить сонечко? Давайте пригадаємо з вами, яке ж воно сонечко? Якої форми сонечко? Сонечко круглої форми. Якого воно кольору? Сонечко жовтого кольору. Яке сонечко? Тепле, ласкаве, лагідне, щедре. Що є у сонечка? Тепло і промінчики. Вам подобається сонечко? Намалюємо всі разом багато сонечок, щоб стало ще тепліше і веселіше. Що нам допоможе намалювати сонечко? Фарби і наші пальчики. Спочатку, щоб намалювати сонечко, треба зробити пальчикову вправу. Приготували наші ручки і почали, повторюємо зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати. Молодці! На столі у вас повинно бути папір, стояти баночка з водою, пензлик, кришечка і жовта фарба. Візьмемо пензлик у праву руку трьома пальчиками. Змочимо у водичці. Далі наберемо жовту фарбу і зафарбуємо кришку, поверхню кришки. Набираємо багато. Ось так. Зафарбованою стороною міцно притискаємо кришку до поверхні паперу. Підіймаємо. Так, у нас вийшов жовтенький круг. Це сонечко. А чого не вистачає сонечку? Так, вірно, промінців. Як ми будемо їх малювати? А ми їх будемо малювати пальчиком.
Спочатку зануримо пальчик у водичку, потім у фарбу і починаємо малювати промінчики від сонечка. Ось так, по колу. І маленькі, і довгенькі. Ось так малюємо. Ось яке у нас вийшло гарне сонечко. Якого кольору сонечко? Жовтого. Малюємо. У вас все обов'язково вийде. Чекаю ваших гарних сонечок. До побачення, малята! Па-па-па-па!